Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав морський коник. Він хоче вам загадати загадку, щоб ви дізнались, про кого ми будемо сьогодні говорити на занятті. Послухайте її, будь ласка, уважно. У річці, у морі, у ставі живе і не відає горя. Дзьоба нема, та дзьобає з гачків, черв'ячків, мошок, жучків. Вгадай, хто це? Правильно, дітки, це рибка. Сьогодні ми з вами поговоримо про риб. Давайте спочатку пригадаємо, як вони називаються. Це сом, це окунь, це щука, це карась, це акула, а це золота рибка. Діти, пропоную вам скласти невеличку розповідь про рибку. У своїй розповіді обов'язково розкажіть, як називається рибка, де вона мешкає, велика чи маленька, з яких частин складається її тулуб, якої форми її тулуб, чим вкрито її тіло, а також що вона любить їсти. Дітки, я вам хочу розповісти про золоту рибку. Послухайте уважно. Це золота рибка. Вона живе в акваріумі. Вона маленька. Діти, це золота рибка. Вона живе в акваріумі. Вона маленька. У цієї рибки є голова, тулуб, хвостик та плавники. В неї довге тіло. Тіло, її тіло вкрите лускою. Вона їсть корм для акваріумних рибок. Діти, пропоную вам самостійно скласти розповідь про ту рибку, яка вам подобається. Буду чекати на ваші розповіді. До побачення! Діти, а зараз я вам пропоную пригадати, де живуть рибки. Якщо рибка живе в акваріумі, це яка рибка? Правильно, акваріумна рибка. А якщо рибка живе у озері, то це яка рибка? Вірно, озерна. Якщо рибка живе у річці, то це яка рибка? Правильно, річкова. А якщо риба живе у морі, то це яка рибка? Вірно, морська. Дітки, морський коник просить вас допомогти порахувати рибок. Скільки акул пливе? Правильно, одна акула. А зараз скільки?
Вірно, дві акули. А тепер п'ять акул. Скільки сомів пливе? Правильно, один сом. А тепер, вірно, два соми. А зараз п'ять сомів. Молодці. Скільки окунів пливе? Правильно, один. А тепер два. Вірно. А зараз п'ять окунів. Молодці. Скільки щук пливе? Правильно, одна щука. А тепер, вірно, дві щуки. А зараз п'ять щук. Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили на занятті? Правильно, про риб. А де рибки живуть? У воді. А ще де? Правильно, і в озері, і в річці, і в морі, і в акваріумі. А що ми ще робили сьогодні на занятті? Правильно, вчили складати розповідь. А що ми допомагали робити морському конику? Рахувати рибок. Діти, морському конику дуже сподобалось з вами займатися, а тепер йому час повертатися, і він говорить нам до побачення. Дітки, до побачення, до нових зустрічей!